Добрий вечір, любі глядачі! Сьогодні шостий випуск програми «Чисток» нашої чудової розмови. І сьогодні буде чудернацький випуск. Зараз ви бачите мою говорячу голову на фоні жовтого п'ятна, але маємо <laughs> те, що маємо. А далі ви почуєте голосовий запис з нашим героєм і просто дві фотографії на екрані. Чому так вийшло? Тому що Zoom вирішив зіграти зі мною злий жарт і не дав записати і конвертувати саме відео. Як так сталося, я сказати не можу, але можу сказати головне, що головне з цієї розмови ви саме почуєте, а на фотографії просто подивитесь. Тому включайте у фоновому режимі і слухайте відповіді і взагалі нашу розмову з тим героєм, який сьогодні буде у нашому випуску. Тож приємного прослуховування і хай найголовніше буде почуто.
Анатолій Бойко! <laughs> Ура, ура! Любі глядачі, я знаю, що Толя дуже давно не з'являвся.
Ти так прикольно
Та підожди, не з'являвся в нашому, так сказати, полі фізичному, але все одно він є прекрасним актором аматорського театру «Малафея», тому сьогодні наша розмова буде саме з Анатолієм Бойко, з найкращим актором, який зіграв роль Голохвастова. Привіт!
Привіт, привіт.
Якщо я вже почала з того, що ти найкращий актор у ролі Голохвастого, то, Толь, давай почнемо з такого питання стандартного для нашого чистоку. Яка твоя <laughs> улюблена роль в аматорському театрі «Малафея»?
Нема такої ролі, напевно, улюбленої.
Та все, це так всі кажуть, а ти подумай.
Всі ролі були, всі ролі були своїми в той час, коли потрібні були. Та що там думати? Ну, звісно, така найбільша роль, напевно, то ж була і Голохвастова. Вона була найтака більш, не знаю, як пояснити своїми словами, як це підібрати ті слова, яка вона була найбільша. Вона була найбільша, тому що вона була основною роллю, вона була, напевно, не казковою.
А що ти відчував?
Вона, напевно, найбільш не казкова. Що відчував?
Я не знаю, що я відчував. Ну, то була, напевно, улюблена, але звична роль. Тобто я відчував якийсь, ну, напевне, себе. То я просто грав, мені давали, можна було дурачитись, як я завжди, напевно, і робив. Тобто, ну, не знаю. Я не можу це пояснити, що я міг відчувати.
Ми до цієї розмови.
Я кожну роль, яка в мене була, маленька, велика.
Ми до цієї розмови говорили з Інною Керосовою, ти, мабуть, дивився цей випуск. І от я кажу: Інна, ну просто роль Проньки Прокипівни — це ж просто якась фантастика була. І вона каже: я там грала саму себе. І от зараз ти саме кажеш, що ти грав там самого себе. Ну, блін, це реально дуже круто було, що ви змогли розкрити навіть свій потенціал в цих ролях просто так фантастично. Тому що для мене особисто це одна з найулюбленіших вистав, це саме «За двома зайцями». І я не бачу навіть нікого, хто би міг просто тебе замінити в цій ролі, тому що ти настільки був там самобутній, що це просто казково було. Ти кажеш, ця роль не казкова, але це дивитися було казково, тому що це одне задоволення. Купа сміху, купа позитивних емоцій і просто, просто кайф.
Ну, згоден з тобою. Кайфували ми тоді всі на сцені. Напевно, то була наша найбільша комедія на той час. Тому, і, напевно, ми всі кайфували. Бо в нас були більш такі серйозні теми там відкривалися у всіх виставах. А тут чисто була от, якраз той момент у той комедії, яка й потрібна була нам всім, щоб ми от відірвались по повній.
Ти пам'ятаєш взагалі, яка була перша роль в театрі? Що ти саме найперше?
Кабанчика.
Кабан?
Кабанчика.
<laughs> Що це була за вистава?
Перша моя роль була кабанчика, тому що ми якраз з тобою списувались. Я щось там побачив, ти десь пост виставила, що ви шукаєте там якогось кабанчика. Я посміявся, ми з тобою тоді, не пам'ятаю, що давно не спілкувалися, я написав тобі, що там ти за кабана собі шукаєш. І ти мені кажеш, хоч, приходь, кабанчика. І все. Я прийшов до вас перший раз, спробував похрюкати, поета, сказали, да, класно. І все, і побігли, побігли, кабанчиками вже тоді виступали. І після кабанчика, якщо чесно, то я навіть не пам'ятаю, запитував чи я, чи не запитував, що у нас буде взагалі далі. Бо вона якась так виставка пройшла у нас на, як то кажуть, на easy, на ура проскочила.
Мгм.
І напевно, наступна була вже лісова пісня.
Мгм.
І там ви мене вже уговорювали грати такого веселого молодого юнака у голубому. І я, лисий бородатий дядько, думав трошки, чесно, роздумував, наважитись грати або не наважитись, а потім наважився і якось так теж все зівпало.
Мгм. Це пройшло дуже чудово. І самі не знали, як воно все складеться, тому що досить, насправді, я зараз посміхаюся, але досить складна вистава, і зіграти так, щоб не було смішно, а було над чим задуматися, треба було постаратися. Але у нас все вийшло.
Так, і звісно, першому завжди вискакувати на початку, бо саме моя роль відкривала цю виставу, то було так завжди. Згадуються всі якісь ці наші зустрічі в саду і ці вискоки з-за кущів, то ну так, було весело.
Але бач,
Скажу відверто, було весело.
ти настроїв глядачів на чудовий лад, Толя, так що все нормально.
Ну,
Розкажи, будь ласка, свій шлях до аматорського театру. Я не буду спойлерити, але ну, ти на сцені не вперше, тобто аматорський театр Малафея – це не перша твоя, так би мовити, апофіоз сценічний. Розкажи свій шлях, що ти міг, що ти робив до сцени аматорського театру Малафея?
Ну, напевно, як і багато хто з нас, я в школі 10-11 клас грав в КВН. Після школи грав за інститут, в яким я майже не навчався. Хоча рік навчався, а потім ну, вже якось так грали з командою Men in Black. Допомагали там і школам ставити потім КВН, допомагали і технікам ставити КВН. Тобто, ну, і вже в той час я працював діджеєм і МС, ведучим в такому клубі, як Спайдер на мотелі був в Полтаві.
Отлично, згадали про старічки.
Так. А потім якось так закрутило, завертілося, це все покинув, пішов взагалі в сантехніком займався. Ну, в ЖЕКу працював сантехніком на Леваді, то добре, все було хорошо.
Толя, я ще не запитала питання про те, ким працює актор аматорського театру Малафея Анатолій Бойко, а ти вже все розказав.
Ти ж запитала мене, ким я був до цього дома, я тобі розповів.
Розкажи, підожди, розкажи мені, будь ласка, про дуже класну мою улюблену команду КВН «Шо?» Шотландці віддихають. Розкажи, я обожнюю цю команду.
О,
Хто ти там був, який в тебе там шлях? І хай всі старічки, які такі, як я, <laughs> згадають КВНівське, так би мовити, класне полтавське минуле.
я там.
Ну,
Могу розповісти так: в шотландцях я був величезним другом, товаришем. Товаришем, тому що там грав мій найкращий друг Дімчик Бут, бо ми з ними навчались з першого класу, можна так сказати, разом. Андрюха, Максим, Юля Ващенко. Тобто я був більш їх другом, тому що я в їхній команді, напевно, не приймав взагалі участі, окрім там останніх разів, коли вони вже там за кубок, по-моєму, чи не пам'ятаю, якийсь то кубок мера, якийсь то кубок вони взяли тоді, коли вони вже там.
мера.
Це була моя найулюбленіша команда по, як назвати це, щоб без матюків.
<laughs> Да, може нас будуть дивитися діти.
Ну, так, вони були нереальні. Вони ну, було те, що там на, як то кажуть, на подумать. На подумать і на подумать, на таке подумать фантазію повинно було включити таку, що іноді взагалі не злажувалась в одну купу. І ми часто з ними зустрічалися на сцені, бо ми ж тоді грали і з Men in Black'ами, і грали в той час АМК була ще команда, це збірна Men in Black і Фіми, була старичків така.
Мгм,
А так, от що це мої, напевно, найкращі друзі, тому що я був на їхніх всіх виступах, всіх потім гульках, тобто, ну, великого вкладу в команду я не вклав, окрім як дуже гарний товариш.
мгм. Ні, ну підтримка дуже важлива.
Підтримував їх усьому.
Я теж знайома з командою «Шотландці віддихають». Це моя найулюбленіша команда серед тих команд, які були на той час в Полтаві. І просто я пам'ятаю останній їхній виступ, це був, здається, саме цей Кубок мера. І тоді виграли не вони, але весь зал скандував «Шотландці, шотландці». І це просто було феєрично. Вони після того, мабуть, завершили свою КВНівську кар'єру в такому форматі команди і більше, здається, не виступали. Але це було дійсно кльово. Ну, отже, підсумуємо. Коротше, значить, я ще не задавала питання, а ти вже відповів, і це дуже класно, тому що ти опережаєш, так би мовити, события. Коротше, найулюбленіша твоя роль, тому що вона була масштабною, ну і реально вона сама кльова, це Галахвастов в виставі «За двома зайцями».
Ну, звісно.
Значить, потрапив ти через мене. І третє, це ти вже почав говорити про те, ким ти працюєш. Отже, можеш продовжувати, ким працює актор аматорського театру «Малафея», значить, Анатолій Бойко.
Ким він працював, як потрапив в театр, і ким працює зараз?
Ну, працював я сантехніком, коли потрапив до театру. Багато років, я 12.
Хорошим сантехніком.
Так, ну, був гарним сантехніком, бо багато в мене було людей, які мене і совітували один одному, і багато я обслуговував, і закладів, і не тільки закладів, і, можна сказати, навіть там селищ, тобто, ну, багато було. Але ситуація, яка склалася, то зараз я змінив взагалі повністю свою, і зараз я працюю монтером, як воно правильно називається, скаффолдером. Тобто це будую таке рештування, це будовляні ліса. Ну, тобто це для будов, або для будов, до підбудов будуємо, то до 120, до 200 метрів в висоту. Тобто працюю зараз завжди на вулиці, завжди на висоті, якось зараз мені це до вподоби. Тобто кваліфікацію змінив зовсім.
Тебе давно не було. Тебе давно не було на сцені аматорського театру. Ти сумуєш за театром?
Звісно, сумую, бо цього трошки, напевно, не вистачає, бо ну, кудись вечорами потрібно, знаєш, якось збирати, щось робити. Хочеться виступити на сцені, щоб комусь принести задоволення не тільки своєю працею, але й, ну, не знаю, як хто. Я не відносився к театру як до роботи. Я відносився к театру як для відпочинку моєї душі, моєї якогось то, ну, внутрішнього потоку. Тому що якщо я хотів би брати театр як би свою працю постійно, я б пішов би, кажуть, десь вчитись, то і йшов вже цим стопами, як я робив з усіма професіями, які я маю.
Мгм.
А так, то для душі, тобто я хочеться там зібратись, навіть того ж самого, не знаю, теремок, то, що ми показували, то зібрати з того кабанчика знову побігати, показати, тобто, да, ну, що завгодно. Але іноді і саме тоді, коли є на те бажання, внутрішнє таке бажання.
Яку б ти хотів роль зіграти, яка ще не зіграна тобою?
Да я не мав в мене якихось таких ролей або якихось таких мрій, щоб, наприклад, там зіграти Шекспіра або там зіграти яку Буратіно зіграти. Тобто нема. Якщо знову якось зівпадуть такі часи або там переплетені якісь доріг цих, і десь знову мені хтось запропонує зіграти якусь роль, неважливо, велику там, ну, ні, буде, ну, не буде великої різниці. Я любу роль можу взяти і зіграти. Тобто, і на той період буде та роль для мене важлива. Все. Тобто, то само Голохвастов, наприклад, якщо мені там запропонують зіграти там, я навіть не знаю, кого там, Що ти можеш? Що в тебе зараз на думці? От любий з творів, або любий, ну, фільм якийсь,
Я хочу в тебе запитати, чи хотів би ти зіграти жінку?
та може зіграти жінку.
Ти можеш чи хочеш?
Чому? Да я можу це зіграти. Ну як це можна казати, я хочу зіграти жінку? Ну як так?
Ну, дивись, до прикладу, чоловікам завжди.
Ну прикинь, я приходжу от в аматорський театр, скажіть, будь ласка, у вас там не потрібен чоловік на роль жінки? Мені кажуть, на мене подивляться, скажуть, ну, чувак, ну хрен його знає. Ну якось ти так, <laughs> ми тебе ще не знаємо, ти що так хочеш жінку зіграти. Може тобі, ну, щось інше треба пошукати. Тобто, в мене немає такого, кажу, бажання, от я хочу зіграти жінку. Я знаю, що колись, не пам'ятаю, хтось хто казав, ну це хтось був це ще в ті роки, коли я навчався в школі, ми грали в КВН і виграли тоді, по-моєму, міський і поїхали на новорічну президентську ялинку. І тоді на концерті, не, чесно, не пам'ятаю, хто сказав, але що я можу зіграти навіть таблетку, розумієш?
Угу.
Ну, звичну пігулку. От, напевно, мені б яку роль би сказала би, ну, там є роль жінки, не хочу зіграти.
Угу.
Я б, звісно, би почитав би, якої там жінки, бо, наприклад, якась серйозна жінка, я не знаю, вийшла в мене б серйозна якась жінка. Тобто, може, там якась старуха Шапокляк би, без питань, може б я зіграв би, якусь там, як не пам'ятаю, як ту тьотю звали, та, що з Карлсоном там мешкала, ота.
Угу.
Тобто, може б, таку б я теж зіграв би. Якусь серйозну жінку, ну, може б зайняло б трохи часу або подивитись, як воно взагалі, ну, навіть на себе в зеркалі зі сторони, як воно то виглядає, то я думаю, все одно б зіграв би. І мені б це було б цікаво.
В цьому і велич актора, знаєш, в тому, що він може зіграти все, що йому запропонують.
Ну,
Але, знаєш, прикольно тим, що аматорський театр тобі дає завжди можливість зіграти того, кого ти хочеш. І в цьому і є цей прикол, знаєш, посмакувати. Це не так, що ти приходиш. Це не так, як твоя професія, да, ти там зобов'язаний грати того, хто захоче режисер. А от в аматорському театрі все створюється загальними зусиллями, і ти можеш вибрати щось, тобі прям хочеться.
ну, аматорському так, но Ян, ти ж дивись, то ж саме, ти ж не приходиш, наприклад, ну, візьми навіть, у нас, підожди, у нас же Льошка ж грав жінку, монашку, за двома зайцями.
Ну, прекрасно, ми про це теж згадували.
Бачиш, ну, ідеально вийшло, ідеально вийшло.
Ідеально.
Ти що? Ну, і я думаю, що так само б я міг би зіграти любу жінку, якщо б була б якась би вистава таку, хто б ставив би, і там потрібно було, наприклад, на роль жінки, або не могли знайти таку, наприклад, там якусь там не то, що статурну, або якусь, ну, непідходящу жінку, бородату жінку, то без питань, я б залюбки зіграв бородату жінку, і я думаю, щоб вона б сподобалась би всім.
Мгм. Бородату.
100%. 100%.
Але щоб не вчити тексти.
<laughs> Так, в тебе є така фішка.
Так як запатентували там всі, треба вивчити текст і все от за день, там за два. Не знаю, напевно, в мене якесь то своє бачення на то. Ну, я, напевно, так не можу себе побороти всередині, щоб взяти, вивчити на пам'ять текст і потім по ньому якось вже питатись грати. Я все це роблю в процесі. Це дуже заважає моїм, хто зі мною грає, я знаю. Я дуже це знаю, що це заважає. Але, ну, я так його вчу. Я не вчу його великим таким куском, бах, все, я вивчив текст, все, поставте мені п'ятірку, або там, от я красавчик. Ні, я це буду робити покроково, покроково, і я це все буду кожне слово якось по-іншому програвати, тому що я повинен це все, ну, розуміти в голові. Якщо я не розумію в голові кожне слово, то я не зможу його показати.
Мгм.
Тобто я його вистрілю як реально текст, і все. І тому, ну,
Ні, ти як текст його однозначно не вистрелиш, тому що ти так не вмієш. Ти вмієш саме проживати роль, тому ніякого тексту.
ну,
<laughs> Ти тоді на сцену не вийдеш, <laughs> якщо це буде просто текст.
ні, я можу вийти, ну це вийде, як розказати так швиденько якийсь стішок такого якось там першокласника, бо вірші також потребують, ну, там, розповідати емоційно, то есть з подачею, але я, ну, якщо я вивчу текст якийсь, то я, напевно, його, ну, так от іменно на раз-два, то я, напевно, як стішок ото вистріляю і все. І, ну, не зможу, як то, знаєш, зробити ту легеньку отбівочку, яка потребує вже мовлю. Ти бачиш, як я починаю розмовляти?
По-польську.
Яка потребує, ну, кожна, напевно, якась така діалог якийсь.
Є якесь питання до мене?
Так, до тебе питання. Та питання немає, тільки вдячність. Вдячність за те, що ти зателефонувала, вдячність за те, що, ну, тобі, як би казати, занадто сил ти не прикладала, щоб вмовити мене на цей, як це називається?
Розмова.
Інтерв'ю. О, не можу підібрати слово.
Розмова. Ну, ми називаємо це розмова.
Ти сказала все. Я тобі сьогодні зателефоную. Ну, що мені? Звісно, я радий тебе бачити, звісно, я рад тебе чути, звісно, я рад від розмови, звісно, я рад відповісти на всі питання, які цікавлять вас. В мене питання тільки, щоб як ви там всі тримаєтесь і все.
Нічого, ми тримаємося. Ти ж бачиш, які ми усміхнені.
І я з вами.
Які побажання є до наших глядачів? Є в тебе якісь побажання нашим, вірніше, глядачам?
Я бажаю всім, напевно, гарного настрою, завжди гарного настрою. Щоб не траплялося, завжди мати гарний настрій, почуття гумору та насолоджуватись кожною хвилиною життя.
У нас є така рубрика, типу, всі, хто приходить на розмову, вони грають або на калімбі, або на якомусь інструменті. Інна, до прикладу, співала. Я тобі пропоную або продекламувати віршик твій улюблений, або навіть ще краще, або невеличкий монолог за двома зайцями. Голохвастов, просимо.
Давай я тебе чуєш, я згадаю з лісовою піснею той перший уривочок, можу згадати, по-моєму, якщо згадаю.
Який хочеш, це твоє бажання, роби, що хочеш.
З гір на долину, біжу, стрибаю рину, місточки збиваю, всі гребліки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода – це воля молода. От то, що я пам'ятаю.
Альона буде дуже щаслива почути це. <laughs>
Ой, для Альони великий цьомчик. Вона мене на цю роль настраювала дуже.
Толя, дуже дякую.
І тобі дуже дякую, Яночка.
Дуже тобі дякую. Дякую, що ти знайшов час. Я просто дуже хочу, щоб ми нарешті всі зібралися. Інна там казала, щоб ми поїхали в гастролі. Так от я бажаю, щоб ми навіть на гастролях десь зустрілися. І як дали жару, <laughs> згадали ті роки, коли ми щойно зустрілися, які ми були лампові, які ми були ще молоді, зелені і <laughs> добрі. І все ж таки змогли, знаєш, насолодитися один одним і нашим спілкуванням. От бажаю, щоб так
Ну, я залюбки. Залюбки, так що вдруг якось будете, то пишіть, дзвоніть. Я завжди підтримую.
обов'язково.
Любий кіпіш я підтримую.
Єс! Цілую, люблю, па-па!
Навзаєм. Пока-пока.